У поточний момент міністр оборони працює у штабі АТО разом з начальником Генерального штабу. Проводиться низка нарад, під час яких, зокрема, розглядається питання щодо збереження державної таємниці. Міністр оборони вважає за необхідне на певний час призупинити доступ до публічної інформації. Він відмітив, що наразі дуже гостро стоїть питання інформаційної безпеки. Йдеться про виток даних через мобільні мережі та інтернет. Як тільки з'явиться можливість, вся інформація за поточний період буде оприлюднена. Також він надав відповідну вказівку військовій службі контррозвідки для вжиття відповідних заходів реагування за розголошення державної таємниці та оперативної обстановки, що негативно впливає на розвиток подій. Сьогодні можна сказати, що колону російської техніки, яка рухалася з Кутейнікова на Металіст, знищено ударами авіації. Також знищено на етапі формування колону техніки, яка витягувалася із Зугреса на Іловайськ.